Гарантії безпеки. Це доволі важлива історія. І Аксіос писало, що нібито в цьому плані закладено безпрецедентне для нас рішення, що Трамп погодився надати такі гарантії безпеки за аналогом 5 статті НАТО.
Вкрай важливо.
І гарантії безпеки – це те, про що завжди говорить президент Зеленський. При цьому є від Блумберга повідомлення, що Британія готова розгортати тут ледь не свої війська. Не знаю, чи це корелюється з цією історією, але як повинні виглядати ці гарантії безпеки для нас?
Та, ну, по-перше, от скільки тут легенд, міфів, вигадок навколо всього цього, Сполучені Штати готові надати. Да нічого Сполучені Штати надавати не готові, а крім того, що вони готові продати. Продати.
А, ну да, щось ми не придумали.
Тобто на умовах власної вигоди. Ну, якщо не за гроші, власних грошей нема, то європейські, чи там японські якісь, чи новозеландські, неважливо, власних, на жаль, не вистачає, то в обмін на щось там, корисні копалини. Ні, Сполучені Штати, тут вони неодноразово про це казали, вони не проти, якщо Європа надасть такі гарантії Україні, схожі на п'яту статтю. Європа, європейська спільнота надасть, а Сполучені Штати не проти. І якщо тут що, то вони за гроші будуть там щось надавати. Ленд-ліз – це теж за гроші або з поверненням цієї зброї, яку вони надавали. Там довго Радянський Союз за це розплачувався, за цю безкоштовну допомогу, без якої він би, мабуть, що не втримався, не встояв би в Другу світову, але розраховуватись довелося доволі довго. Так от, Сполучені Штати готові допомагати, і вони не використовують право вето по відношенню до європейців, як члени НАТО, що там якісь гарантії Україні будуть з боку європейської спільноти надані. Тобто війська європейські, гроші європейські, прийняття рішень європейські. Сполучені Штати беруться спільно з Європою, і це ще не вирішено, але вони готові над цим подумати, закрити небо. Тобто, щоб літали літаки, не тільки британські, не тільки там німецькі, а літали ще й американські літаки, які мають базуватися навколо України, в Румунії, в Польщі, в Прибалтиці, щоб закрити небо. Якщо щось. Якщо щось. Тобто, щоб не було можливості запускати шахеди і крилаті ракети. Поки що практичних речей ніяких з боку Сполучених Штатів не було. Тобто все це домовляйтеся тут самі. А ми подивимось <laughs> і порахуємо, яка нам вигода з цієї домовленості. Тому я і повторюю, що в цьому сенсі нам буде надійніше і навіть дешевше мати власний оборонний союз, європейський там відокремлений, прикордонний до Росії, бар'єр певний такий біля Росії з прикордонних держав, який буде фінансуватися Європою, бо це ж буде форпост європейський. Ну і тут Сполучені Штати будуть брати участь на комерційній основі, чи подивимось як.
Давайте до політичної кризи перейдемо, яка в нас точно склалася.
Нема ніякої політичної кризи.
О, зараз ви про це і розкажете, тому що частина ваших колег наполягає на тому, що в Україні політична криза між парламентом та Офісом президента, і нібито вона посилилася після вчорашньої зустрічі президента із слугами народу.
Немає.
Знову ж таки, ми там не були, але ми можемо опиратися на те, що кажуть депутати. Дехто говорить, що президент був роздратований. Мар'яна Безугла написала пост, каже, Міндіч прозвучало один раз, і то я запитала, мене запрошують, бо я голосую як фракція, хоча я вже не в фракції. Питали за Єрмака, Зеленський поки що Єрмака звільняти не буде, Арахамія мовчав усю зустріч. За версією Гончаренка, потім депутатам він сказав, що в залі парламенту я поясню, чому я себе так поводив на зустрічі. І нібито оце протистояння продовжується, тому що напередодні з'явилася інформація, що Арахамія виставив ультиматум Зеленському, що нібито якщо він звільняє Єрмака, то він...
Оцей п'ятирічний син виставив батькам ультиматум щодо морозива.
Ну так, що якщо він не звільнить Єрмака, то він втратить монокоаліцію в парламенті.
Добре.
Зеленський сказав, що всі винні будуть покарані. У тому ж зверненні, де він підтвердив, що є план, він сказав, да, я зустрічався з фракцією, будуть рішення, але всі повинні всередині країни працювати на зміцнення країни і на те, аби досягнути миру і так далі. Тобто я дав усім доручення, щоб працювали там плідно з американцями і тому подібне. Але от ключове, що він сказав, що кадрові рішення будуть. І так от якось це в нього прозвучало з таким натяком. Але, знаєте, цей натяк кожен буде трактувати так, як хто хоче. Тому давайте розбиратися. Ви вважаєте, що політичної кризи немає. І розкажіть нам чому, і як, на вашу думку, далі будуть вибудовуватися стосунки між парламентом та Офісом президента.
Угу. З чого ми починали нашу розмову? З того, що в політичному полі суб'єктними представниками влади є всього дві особи, в яких між ними є, між Зеленським і Єрмаком якесь напруження є? Ні. Це нема політичної кризи. Якщо між ними нема напруження і протиріч між двома суб'єктними особами влади, тобто кризи нема, політичної кризи.
Мгм.
В суспільстві може бути незадоволення, криза, в опозиції незадоволення, в громадському суспільстві незадоволення. Вони не є суб'єктами, вони втратили політичну суб'єктність в процесі монополізації влади. Це як пішло там монокоаліція, так поступово-поступово монополізація влади дійшла до двох суб'єктних осіб. От якщо між ними почнеться помітне тертя, це можна буде казати про ознаки політичної кризи. Якщо когось з них наші партнери реально почнуть прибирати, які можна буде казати. Поки що там всі розмови про те, що американці сказали прибрати Єрмака, та нема такого.
Мгм.
Комусь хочеться. І є проблема в тому, що той самий Єрмак дістав ну геть усіх. Він дістав своїх, чужих, достав всередині країни, за межами країни. Бо ніхто не те, що не розуміє, ніхто не хоче сприйняти того, що людина, яка за посадою, ну фактично ніхто, а вона є не другою, але й не першою, але й не другою людиною в державі. Я це вже бачив. Таке саме було з Дмитром Табачником, він був головою адміністрації.
Так.
Таке саме було з Балогою. Я все це пам'ятаю, які вважали себе і вели з Льовочкіном, абсолютно те саме, до речі, Льовочкін, такий духовний вчитель Єрмака. Він вчив, що головна валюта, головна цінність всьому це прохід до президента, до його вуха. От ти, якщо ти контролюєш інформацію, яка там людей, інформацію, яка потрапляє до президента, все, ти керуєш фактично країною. Це от позиція всіх я цих глав адміністрації, я непогано знав. Тому я все це розумію. Він веде себе таким чином, що він дратує всіх оточуючих. Навіть якщо він монополіст, він міг би робити це дещо м'якше, дещо поважніше до оточуючих.
Мгм.
Та ні. Він не хоче на це розмінювати, тому він
Трошки між крапельок, як вчив Леонід Макарович.
ну, ні, ну, трохи інтелігентніше, трохи інтелігентніше, з більшою повагою, з більшим партнерством до, зрозуміло, підлеглих.
Мгм.
Хоча вони себе підлеглими не вважають. Я пам'ятаю, у нас були там, от за часів Табачника, бо там були конфлікти з прем'єр-міністром, і Дмитро Табачник дає команду не пускати прем'єр-міністра через головний вхід, а пускати через боковий адміністрацію президента, якщо він йде до президента. Ну, господи боже мій.
Але глава адміністрації такі речі міг собі дозволяти щось таке принизити прем'єр-міністра. А зараз про це <laughs> вже не йде і мова, бо Єрмак фактично призначає прем'єр-міністра і міністрів. Тобто те, що він всіх дратує, і те, що їм багато хто не задоволений, не означає, що його президент буде міняти, бо він, Єрмак, фактично створює, перетворює президента Зеленського з дуже талановитого читача текстів, яких написав не він, талановито зачитує тексти, які написав не він, перетворює на державного діяча, з яким спілкуються сильні лідери потужних країн світу. Тобто всі рішення, думки, якісь ідеї, які виникають, їх ще треба інституалізувати. Свого часу в адміністрації був спеціальний відділ, от в кабінеті президента були мікрофони, це до скандалу з плівкою майора Мельниченка, були мікрофони, які писали кожне слово, потім стенографісти розшифровували, і потім секретаріат перетворював це на доручення президента. То слово глави держави, як він сказав, що треба зробити це, є там десь в розговорі з ким, воно має бути зафіксоване і реалізовано, бо це є розпорядок, бо це рішення владної людини. Так от Єрмак перетворює, і ці рішення, які там передані комусь до виконання, їх треба контролювати, бо інакше воно не працює. От Єрмак якраз забезпечує систему формування, контроль і виконання рішень. Не всіх, не 100%, але без нього воно взагалі не буде відбуватися. Тобто президент Зеленський перетвориться просто в диктора, <laughs> фактично. Розумієте, в чому справа? Тобто він це не те, що розуміє, Зеленський, але важливість Єрмака в цьому сенсі як адміністратора, як людини, яка перетворює думки в документи, він дуже добре розуміє. Окрім того, в нього таке відношення до нього, це видно ззовні, як до старшого брата, який надійний, спокійний, який завжди каже, все буде добре.
Зеленський голова, а Єрмак руки. Ну, якщо так, за спрощеною.
Ну, старший брат, я в тебе вірю, ти в нас молодець, ми все витримаємо, ми все переможемо, не переживай. Така надійна опора. Він не буде від нього відмовлятися, але це вже може бути щось таке, от або я, або він. От, і все. А поки що такої ситуації нема, не буде він від нього відмовлятися, а зміни в уряді будуть. Ці ліжка, які в борделі цьому владному пересувають, давно їх треба зробити навіть не на колесах, а щось там на магнітній подушці, щоб дуже було легко пересувати, бо їх пересувають постійно. Ну і, звісно, це вже така функціонал коридори в цьому політичному борделі зроблений так, щоб ліжко було дуже зручно пересувати.
Але навколо цього політичного борделю колючий дріт з електричним струмом. Тобто інші сторонні <laughs> люди туди не потрапляють, тільки всередині пересувають ліжка, і це дуже зручно. Зміни в уряді, безумовно, будуть. Що вони нічого вони не змінять. Бо абсолютно ті ж самі люди, які пересуваються всередині, і від цього не підходить, нічого не змінюється. І вони можуть бути змінені, якщо дійсно президент залишається один, якщо президент залишається без Єрмака, будь-яка людина на місці Єрмака змушена буде вибудовувати цю систему прийняття, впровадження і контролю рішень. А вона обов'язково почне контактувати з іншими людьми. А там буде дуже багато тих, кого дістав Єрмак, вони будуть намагатися допомогти новому очільнику офісу, чи новій, чи новому очільнику офісу, і будуть його надувати, підтримувати, посилювати, і відразу вибудується нова система. І попервах вона буде конкурентною, тобто демократичною, тобто різні точки впливу будуть. Зараз немає жодного впливу, всі впливи вони зупиняються на Єрмакові, і вплив залишається після нього один. Він як трансформатор, скільки там в нього напруги не виходить, назовні в нього там 12 вольт постійного струму <laughs> перетворюється, інвертор такий.
Мгм.
А от якщо нова людина, то відразу почнуться різні впливи, бо вона ж не відразу зможе створити сталу політичну адміністративну систему. Оце можуть бути впливи реальні, допоки це зв'язка з двох найпотужніших в політичному сенсі суб'єктних людей, Зеленський і Єрмак, поки що вона непохитна, ніяких змін принципових, по суті, відбуватися не буде. Тому я і повторюю, як той, хто там вважав, що Карфаген має бути зруйнований, сенатор, не пам'ятаю, не важливо. От я так повторю, треба руйнувати політичну систему і створювати нову.
А бюджет буде проголосований? Як ви вважаєте, чи заартачаться депутати?
З бюджетом будуть завжди проблеми, грошей то нема, тобто це складний процес, будуть претензії до Кабінету міністрів, завжди будуть хотілки депутатів, і вони будуть торгуватися, і, мабуть, що цей торг буде дещо важчий для Офісу президента, не ніж інше, але він його буде вирішувати так само, або тиском, або якимось там не своїм, ну, якимись там преференціями, щось там є.
Плюшками?
Стала бюджетна схема в Україні, як вирішується зі своїми депутатами, з не своїми депутатами, як знаходяться голоси, що там кому на округ треба. Оця система відпрацьована. Це буде важкий процес, грошей нема, але Очікувати, що там буде щось таке надзвичайне, де і в кінці кінців. Ну, все в ручному режимі. Ну нащо той бюджет? От що зупиниться, якщо бюджету не буде? Та нічого не буде.
Прогнозую, да, що нічого рівно.
Так само буде Кабінет міністрів там вирішувати проблеми, фінансувати по тих статтях, які потрібно, зараз вони в ручному режимі. Хто там перевіряє бюджет?
Так.
Що в нас працює Рахункова палата, що є якісь висновки, що нецільове використання бюджету? Та нема такого. Ну, і це формальний документ, який потрібен МВФ та нашим спонсорам, щоб такий документ був. І тільки. Тобто, отут точно кризи. Якщо буде бюджет, не буде, про кризу казати будуть, а кризи насправді не буде. Криза це буде, може бути в Україні, от якщо будуть проблеми з фронтом, от тоді буде криза. От тоді криза буде реально у владі. Поки що фронт тримається.
Пам'ятаю ті часи, як ми по 27 годин сиділи в парламенті, коли ухвалювали бюджет, всі з усіма торгувалися, хтось був дуже проти бюджету.
Бо це було, бо фронту не було. Фронту не було.
Да, не було.
Пана Анастасія, тоді це було найважливішим процесом на майбутній рік.
Так. Так.
А зараз це під Покровськом вирішується доля країни.
100%. Пане Олександре, дякую вам дуже. Олександр Кочетков був сьогодні в нас в гостях. Друзі, спасибі вам за те, що ви нас дивитеся. Але я сподіваюся, що ви не обмежитеся цим, а ще й поставите лайк або напишете коментар. Ну і, звісно, тут з паном Олександром погоджуюся і я, і вся наша редакція, що все вирішується на фронті. Тому ваша задача після перегляду цього відео ще й задонатити трошки. Можливо, це ваша ранкова кава, не знаю, пиріжок або більша сума, посильна для вас, комфортна для вас, але це ваш малесенький вклад у те, що дійсно фронт стоятиме, і ми з вами матимемо змогу зустрічатися в цьому ефірі. Побачимось в наступних наших етерах. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Бережіть себе, мийте руки з милом. Всім па-па.